Якщо замислитися, що є найскладнішим у житті, більшість людей відповість – стосунки. І, мабуть, це правда, будувати їх непросто, адже вони завжди потребують двох, і навіть найміцніший зв'язок може постраждати від стороннього втручання. З власного досвіду скажу, навіть міцні й близькі стосунки інколи руйнуються тоді, коли ми непомітно для себе починаємо розчаровуватися в іншій людині. Якщо я відчув розчарування і не розібрався з цим вчасно, це починає шкодити нашим взаєминам. Можна сказати так, розчарування – це сигнал тривоги. Воно попереджає нас, що якщо не зупинитися і не зрозуміти, що відбувається всередині, стосунки можуть розвалитися. Та, на відміну від інших емоцій, розчарування дуже важко висловити. На перший погляд воно здається дріб'язковим або навіть егоїстичним. Але якщо тримати його всередині, воно лише зростає. Коли ми сумуємо, ми можемо поплакати. Коли нам боляче, можемо сказати, що нам потрібна підтримка. А от розчарування найскладніше. Тому що нам потрібно пояснити свої почуття саме тій людині, яка нас розчарувала. Коли люди приходять за порадою, вони описують своє розчарування по-різному. Діти засмучуються, коли батьки не стримують обіцянок. Наприклад, тато пообіцяв пограти після роботи або прийти на шкільне свято, але не зміг. Батьки, до речі, теж можуть відчувати розчарування. Багато чоловіків діляться, що найбільше розчарування приходить тоді, коли в момент їхньої кризи жінка, на яку вони спиралися, раптом віддаляється. Боляче не від самої проблеми, а від того, що поруч немає тієї підтримки, яку вони щиро очікували. Схоже відбувається і з жінками. Їм боляче, коли чоловік не підтримує їх у конфлікті з його власними батьками чи друзями. Молоді люди у стосунках часто стикаються з тим, що партнер, який спочатку був уважним і теплим, з часом стає байдужим і навіть не відповідає, коли до нього звертаються. Працівники в офісах теж знають це відчуття, коли колеги не підтримують їхню ідею, або коли керівник мовчить і не говорить ні слова про проєкт, над яким вони працювали ночами. Дуже часто розчарування виникає через невиправдані очікування щодо іншої людини.
Ми рідко озвучуємо те, чого хочемо, але коли нам не дають цього, виникає внутрішній крик. Невже я маю кожного разу пояснювати прямо? Хіба ти не бачиш, чого я хочу? Та проблема в тому, що без слів майже неможливо здогадатися, що відчуває інша людина. Ми не телепати. Якщо не говорити, ніхто не зрозуміє. Якщо розчарування не висловити вчасно, воно накопичується. І тоді з'являється не лише сум, а ще й гнів, відчуття зради. Людина починає тримати злість у собі. Тому набагато краще говорити про те, що ви відчуваєте. Але говорити правильно, не зі злістю, не в нападі, не в той момент, коли інша людина засмучена чи агресивна. Потрібен час, коли обидва спокійні. І тоді важливо говорити не про давні претензії, а лише про те, що ви відчуваєте зараз. Спочатку це може виходити незграбно, але з практикою з'явиться спокій, і ці розмови перестануть руйнувати стосунки. І нарешті, якщо ви розчаровуєтеся частіше, ніж інші, варто чесно подивитися всередину себе. Чому ваше відчуття щастя так сильно залежить від того, як поводяться інші? Чому так важливо, щоб вас постійно схвалювали чи помічали? Можливо, це пов'язано з вихованням або болючою історією з минулого. А якщо розчарування спрямоване на себе, запитайте, чому мої вимоги до себе такі високі? Чи справедливі вони? Коли людина починає краще розуміти себе, вона легше приймає власні почуття, спокійніше реагує на розчарування і вчиться не руйнувати себе чи стосунки. І замість злості з'являється одна важлива річ – здатність любити і себе, і інших. Намагайтеся говорити про свої справжні почуття. І навіть якщо спочатку інша людина образиться, згодом вона буде вдячна вам за чесність. Правда звільняє і того, хто її промовляє, і того, хто її чує. Дякуємо за перегляд. Залишайтесь з Солов'їною Про і надалі. Якщо це відео торкається вашого серця, можете підтримати наш канал донатом. Це не обов'язково, та кожен внесок як промінь вдячності, який допомагає нам творити далі. Відкривайте в собі нові можливості, ваші вподобайки дуже цінні для нас. Поширюйте добро, поділившись цим відео.